Вітаю вас, малята! Ви звернули увагу, як змінилася природа навкруги? Так, це тому, що, вірно, настала весна. Які ознаки весни ви знаєте? Вірно, розтанув сніг, побігли струмки. Діти бавляться з весняною водичкою. Ярко світить весняне сонечко. З'явилися перші квіти. З далеких країв повернулися перелітні птахи. Прокинулися тварини, які засинали на зиму. Змінився одяг людей, став легшим. Люди почали саджати рослини. Розумнички, як багато ви знаєте ознак весни. Малята, пропоную вам відправитися у подорож у весняний ліс. Готові? Але на чому можна відправлятися у подорож? Так, на транспорті. Які види транспорту ви знаєте, на якому можна подорожувати? Вірно, автобус, трамвай, тролейбус, електричка, літак. Обрали автобус, то сідайте, поїхали! Ми з вами потрапили на луг. Дивіться, які дивні квіти ростуть на ньому. Порахуйте їх. 1, 2, 3, 4. Всього 4. Прилетіли метелики і сіли на квіточки. Порахуйте метеликів. 1, 2, 3, 4. Всім метеликам вистачило квіточок. Так, тому що їх порівну. Але прилетів ще один метелик. Скільки стало метеликів? Порахуйте. Вірно, 5, а квіточок 4. Що потрібно зробити, щоб всім метеликам вистачило квіточок? Так, потрібно, щоб з'явилася ще одна квітка. Скільки стало квіточок? Порахуйте. Вірно, 5, а метеликів теж 5. Число 5 відтворилося методом додавання одиниці до попереднього числа. Малята, це цифра 5. Цифра 5 вказує на кількість предметів. Цифра 5 метеликів і квіточок за кількістю теж 5. Розумнички, відправляємося далі.
Ви тільки подивіться, який чудовий ставок. Багато лілій на ставку. Порахуйте їх. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5. Чи всі лілії однакові? Знайдіть зайву. Так, рожева. Чому саме рожева? Вірно, рожева лілія відрізняється від інших за кольором. Прискакали жабки, порахуйте їх. 1, 2, 3, 4. Всього 4. Більше лілій чи жабок? Вірно, лілій. Що потрібно зробити, щоб стало порівну? Правильно, потрібно, щоб або зникла лілія, або щоб з'явилася ще одна жабка. Порахуйте, чи стало порівну? Вірно, стало порівну. Лілій 5, жабок теж 5. Молодці! Вирушаємо далі, малята. На зеленій чудовій галявині черепашки. Вони запрошують нас пограти з ними. Скільки черепашок, така і цифра поруч. Наприклад, якщо черепашка одна, то поруч цифра 1. Дві черепашки – так, позначимо цифрою 2. Три черепашки – вірно, позначимо цифрою 3. Чотири черепашки – правильно, позначимо цифрою 4. А якщо 5 черепашок? Розумнички, позначимо цифрою 5, тому що цифра вказує на кількість черепашок. Молодці! Малята, не тільки черепашок можна співвідносити з цифрою. Дивіться, цифра 1, а поряд одне кошеня. Цифра 2 позначила кількість зайченят. Поряд з цифрою 3 – 3 левеня. Цифра 4 позначила кількість змійок. Цифра 5 позначила кількість пташенят. Молодці, малята! Малята, як негарно подорожувати, але нам час повертатися до садочка. Але в який бік нам іти? Наліво чи направо? Правильно, ходімо до дороги, а там нам допоможе. Вгадайте, хто? В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Вірно, це світлофор. Навіщо потрібен світлофор? Так, для регулювання руху людей та транспорту через дорогу.
Подивіться на транспорт на дорозі, діти. Жовті машини їдуть справа наліво, а червоні так, зліва направо. Поруч з дорогою море. Великий пароплав пливе, вірно, справа наліво, а маленький корабель зліва направо. Розумнички. Малята, світлофор дуже хоче пограти з вами. Перед вами машини різного кольору. Де знаходиться жовта машина? Правильно, зліва. А червона машина? Так, справа. Спробуйте переставити жовту машину зліва направо, а червону машину справа наліво. Молодці, малята, ви гарно впоралися з завданням. Ось і добігла кінця наша чудова подорож. А зараз обирайте будь-яку машину, ми вирушаємо до садочка. До нових зустрічей, малята!